У вступному слові Житомирський міський голова Володимир Дебой наголосив: «Я радий, підписання меморандуму здійснюється після втілення в реальність першої спільної справи».
Що є багато великою радістю Золотий пісок пісочок, золотий пляж, метр, які військові поставили. Ви знаєте, прекрасна назва «Благодійна фундація «Відкриті серця». І саме таку політику сьогодні ми проводимо в місті Житомирі. З собою всього, що необхідно.
Як повідомив президент
Але вони пішли в
Ми, чесно кажучи, не сподівалися, що в принципі тиждень, ну все ж таки це для дітей.
благодійного фонду Євген Полтенко, в основі меморандуму створення для суспільства належних, комфортабельних умов розвитку особистості та надання матеріальної допомоги.
благодійної фундації «Відкриті серця». Я потім назову окремо тих людей
З боку фундації <clears throat> я би хотів сказати, що для нас це також дуже цінний досвід, бо за два роки нашої діяльності, стратегія якої полягає в тому, що ми намагаємося сприяти створенню такому суспільству, в якому комфортне і зручне для життя середовище з кожним роком буде доступніше все більшому числу українців.
Після підписання меморандуму міський голова та активісти фонду наголосили – це лише початок розвитку сфери активного відпочинку в обласному центрі.
за рахунок благодійних коштів.
До кінця року планується відкрити ще десять нових ігрових та спортивних майданчиків.
Я подивився, скільки цей такий запал. Вони не мали навіть десь, можливо, спеціально з собою всього, що необхідно, але вони